Згідно із рішенням Верховної Ради України двадцять четвертого грудня минулого року із законодавства вилучено норму про безоплатне харчування дітей у школах. Таким чином, рішення фінансувати або не фінансувати харчування дітей стало турботою місцевих та обласних рад. В Умані вирішили фінансувати. І двадцять п'ятого грудня минулого року на сесії Уманської міської ради депутати затвердили рішення про харчування дітей учнів перших-четвертих класів за кошти міського бюджету.
З січня дві тисячі шістнадцятого року безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів стало під загрозою. Так, у відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України та постанови Кабміну України від другого лютого дві тисячі одинадцятого року та постанови Кабміну від вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року зі змінами, фінансування даної категорії учнів з державного бюджету стало під загрозою. Міською владою проведено відповідну роботу щодо продовження безкоштовного харчування учнів. З січня по травень дві тисячі шістнадцятого року харчування учнів перших-четвертих класів буде проводитись за рахунок міського бюджету, на що виділено вісімсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень. У зв'язку з підвищенням цін на продукти харчування та виконання норм харчування, вартість харчування відповідно до проекту рішення виконавчого комітету буде становити вісім гривень, у порівнянні з минулим роком шість п'ятдесят.
Разом з тим стривожились і батьки дошкільнят, оскільки із дві тисячі шостого року держава більше не бере участі у фінансуванні харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Відтепер цю функцію також переадресовано міським бюджетам. Слід зазначити, що із дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно до статті тридцять п'ять Закону України про дошкільну освіту, розмір батьківської плати за харчування дошкільнят складає шістдесят відсотків. І у дві тисячі шістнадцятому цей відсоток залишається без змін. сорок відсотків відтепер сплачують лише із міського бюджету.
Питання батьківської плати у дошкільних навчальних закладах за дитяче харчування регламентується законодавчими е, актами України, такими як Закон України про дошкільну освіту, Постанова Кабінету міністрів про невідкладні питання діяльності дошкільних та інтернатних навчальних закладів, порядок про встановлення батьківської плати, затверджений наказом Міністерства освіти і науки України. І відповідно до цих нормативних документів розмір батьківської плати встановлюється місцевими органами самоврядування один раз на рік за поданням дошкільного навчального закладу. Врахувавши всі зміни, які були внесені до нормативних документів, керівники спільно із працівниками відділу освіти підготували подання І звернення до міської влади, запропонували встановлену вартість денного харчування і свої пропозиції щодо батьківської плати. То слід підкреслити і зауважити те, що міська влада підтримала наші пропозиції, крім того, запропонувала розмір батьківської плати за дитяче харчування залишити таким, який був у минулому році. Тобто у дві тисячі шістнадцятому році батьки будуть сплачувати за один день дитячого харчування шістдесят відсотків, а сорок відсотків буде сплачено із місцевого бюджету. Для дітей, які перебувають у групах раннього віку, вартість денного харчування становить п'ятнадцять гривень. Для дітей, які перебувають у дошкільних групах, це діти від трьох до шести-семи років, у розмірі двадцять три гривни. Це вартість денного харчування. Плата батьків, що становить шістдесят відсотків від вартості харчування дитини у день за одне відвідування дитиною, становить для груп раннього віку, це діти від трьох до, від року до трьох, у розмірі дев'ять гривень. Для дошкільних груп від трьох до шести років у розмірі чотирнадцять гривень.
Разом з тим, у дві тисячі шістнадцятому році пільги для оплати харчування дітей у дошкільних навчальних закладах має ціла низка уманських родин.
Звільнені від плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах будуть е, у дві тисячі шістнадцятому році батьки із малозабезпечених сімей. Ця пільга була скасована у дві тисячі п'ятнадцятому році, у дві тисячі шістнадцятому е, передбачається таке звільнення. І також звільнені від плати за харчування будуть батьки дітей, які тимчасово переміщені з тимчасово окупованих територій та районів проведення антитерористичної операції. Батьки із кризових сімей і тих, які опинилися в складних життєвих обставинах відповідно до актів обстеження житлово-побутових умов, складених дошкільними навчальними закладами та навчально-виховними комплексами. Також батьки дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, батьки дітей, які є учасниками антитерористичної операції, або батьки, один із батьків, яких загинули під час участі в антитерористичній операції. Крім того, безкоштовним харчуванням забезпечуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди. Відповідно до проекту рішення передбачена встановлена знижка на п'ятдесят відсотків сплати для багатодітних сімей. І за харчування у дітей у групах раннього віку для таких батьків буде здійснена знижка у розмірі, буде встановлена плата у розмірі чотири гривни п'ятдесят копійок. За харчування дітей у дошкільних групах у розмірі сім гривень.
Тож до міської скарбниці Умані стрічку витрат про харчування учнів молодших класів та дошкільнят прописано. Батьки уманських дітей можуть спокійно чекати нового сюрпризу від держави.